Вітаю, в студії Орина Яяєва. І зараз я вам покажу, на що перетворюється усе російське на українських землях. Уночі дрони атакували місто Муром, що у Володимирській області РФ. Удар був завданий по приладобудівному заводу, який виробляє піротехніку, капсулі, детонатори, засоби пожежогасіння та ініціювання боєприпасів для російських силових структур. Ціль уражена, місцеві мешканці налякані, все як завжди.
Да, вот, смотрите. Это старт. Это получается где-то в районе Южного, наверное, да? Нет, это не Южный, это получается вообще Верба. Прям разгорается с каждым разом все сильнее.
На цвинтарі в Архангельській області місцеві скаржаться на те, що могили їх СВОшників затопило, і тепер вони у вічному плаванні. Ну, нехай залишаються лежати в цій багнюці. На інше вони і не заслуговують.
Обращается Антипова Галина Владимировна, мать погибшего Егора Антипова. Вот посмотрите, что у нас творится. Это центральный вход в кладбище. Вот, пожалуйста. В том году у нас утонул, значит, здесь мальчик Чукичев. Не помню, как его зовут, мальчика. В этом году у нас тонет мальчик Кузьмин. Вы посмотрите, что творится. Как вы считаете, это нормально, что наши дети вот так вот здесь лежат? Вот в таком бардаке. Как вы думаете, вот это нормально? Вот смотрите, что творится. Они достойны этого, да? Вот они достойны, как по-вашему? Вот смотрите. Вот смотрите. Вот, пожалуйста, ребенок лежит. Вот смотрите, с него со всего кладбища идет вода. Вот, пожалуйста.
Перейдемо до новин з фронту. Зараз вам покажу, як наші пілоти знайшли та назавжди залишили окупанта на його улюбленому місці. Він, напевно, і не зрозумів, був зайнятий.
Он, бачиш?
Он мента. А, ёп, мать.
У російських військових вже почалось літнє пекло. Окупант показав наслідки влучного удару по їхніх позиціях. Згоріло там все.
Вот вход, блинчики сгорели, все. Все. Газовый баллон-то хоть не... А? Блядь, гори, ай, жара, пипец, ай. Мама родная. Там горит что-то еще. Все сюда осколки прилетели, сгорело. Мама родная, я в шоке. Вот это нас рвануло.
Ворог щодня намагається просуватись на наших територіях, але Збройні сили України гарненько дають їм прикурити. Чергова партія техніки з болот, танк, сарай, декілька САУ і автомобілі були перетворено на металобрухт нашими пілотами. Бійці 28-ї ОМБр у співпраці з іншими підрозділами відбили комбінований штурм вишкрипків. В цей раз окупанти вирішили під час чергової атаки поєднати бронеколону та швидкісні мотоцикли і одночасно відправити їх в атаку з різних флангів. Прорватись їм не вдалося.
FPV-шки 3 ОШБр розбили живу силу противника та цілий автопарк. Буханки, вантажівки, БТР і танк. Ну і кожен вишкрибок отримав свій золотий квиток на концерт. І під кінець покажу вам роботу нашого МіГ-29, який збив російський шахед-136 над Україною. Ну а в кінці у нас солоденьке втрати ворога. За минулу добу 1100 окупантів підсмажились до золотої скоринки на нашій землі і не повернулись додому. Крім цього, сміттям стала ще й їх техніка, а саме один танк, одна бойова броньована машина та 11 артсистем. На цьому все. Безмежних сил нашим титанам. Дякуємо, підтримуємо та пам'ятаємо. Ну а загарбникам незмінне – горіти в пеклі, тонути в болотах та розчинитись в повітрі.